Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми познайомимося з поняттями блокових і лінійних елементів у структурі HTML документа. Якщо подивитися на код ліворуч і на результат праворуч, то можемо звернути увагу на те, що після заголовку першого рівня з текстом «Сонячна система» у восьмому рядку йде перелік назв планет, що являють собою гіперпосилання. Але при цьому у відображенні ми бачимо, що назви планет після заголовка вивелися з нового рядка, і у той же час самі вони, незважаючи на те, що у коді записані з нового рядка кожна, у вікні браузера виводяться у один рядок. Уся справа в тому, що теги HTML поділяються на блокові і лінійні. Блокові елементи займають усю ширину екрану, незважаючи на ширину контенту. Наступний за таким тегом контент буде виводитися з нового рядка. Прикладами таких тегів є теги заголовків від першого до шостого рівня, тег параграфу P, списки маркований та нумерований UL та OL, відповідно. Так? І якщо ми додали такий тег до нашого документу, то весь наступний контент буде виводитися знову ж таки з нового рядка. В той же час лінійні елементи займають у вікні браузера фактичну ширину вмісту, і наступний рядковий елемент, який записаний в коді HTML відразу після нього, буде виводитися в тому ж рядку, якщо це дозволяє ширина вікна браузера. Якщо ж ширини не вистачає, то рядковий елемент автоматично переноситься на новий рядок. До рядкових елементів відносять гіперпосилання, теги форматування для напівжирного, курсиву, закресленого чи підкресленого тексту, деякі інші елементи. До рядкових елементів відноситься і тег малюнку, а це означає, що, додавши його до тексту, ми будемо бачити, що малюнок поводить себе як звичайна літера, але при цьому має зазвичай більший розмір по відношенню до основного тексту. І тим самим створює зайвий простір, який не дає стандартному текстові розміщатися у вільному порожньому місцю. Результат ми зараз бачимо з вами на екрані. Всередині параграфа з класом First ми бачимо два теги: це тег image, безпосередньо малюнок планети Земля, і ще один тег span, який так само є рядковим елементом і містить текст опису нашої планети. І ось саме тут ми бачимо з вами, що малюнок розташувався відразу або поруч із текстом, фактично не малюнок поруч із текстом, а текст розташувався відразу за малюнком, оскільки це дозволяє ширина вікна браузера. Якщо ми змінюємо ширину вікна браузера, тобто при цьому малюнок може змінювати ширину, якщо встановлені його характеристики дозволяють, так? Ну а текст займає зайву ту ширину, яка залишилась відповідно для нього.
І ось такий підхід створював для розробників сайтів певні проблеми, тому що залишалося після малюнків залишалося багато вільного місця. І тоді або доводилося розташовувати малюнки окремо від тексту, скажімо, вище чи нижче тексту, а текст, відповідно, розташовувати під чи над малюнком, але не поруч. Для того, щоб розташувати текст і малюнок поруч, ліворуч чи праворуч один від одного, доводилось використовувати таблиці. Для цього потрібно було створити таблицю з одним рядком і двома клітинками. В одну клітинку поміщався малюнок, в іншу клітинку поміщався текст. Але якщо структура документу достатньо складна, то виявляється, що таких таблиць доводилось будувати дуже багато. І це, звичайно, робило код HTML документу досить важким для редагування. З розвитком каскадних таблиць стилів з'явилося багато можливостей, які дають розробникам можливість трансформувати елементи, перетворюючи їх з лінійних у блокові і навпаки, та застосовуючи відповідні властивості так, щоб створювати привабливі сайти і при цьому не накопичувати зайві HTML теги. Тому сьогодні ми з вами познайомимося з особливостями блокової верстки елементів сторінок, з властивостями, які дають можливість маніпулювати елементами і розв'язувати ряд задач. Отже, у каскадних таблицях стилів або в CSS є така властивість, яка називається Display, за допомогою якої ми можемо з вами змінювати блоковість тих чи інших елементів, перетворюючи їх на блокові чи на рядкові. Для прикладу візьмемо з вами рядковий тег А з текстом Меркурій. Для того, щоб нам було зручніше працювати, ми створимо для нього ідентифікатор. Назвемо його Merc. І тепер застосуємо до цього селектора, тепер вже будемо вважати його селектором, застосуємо каскадні таблиці стилів, змінивши його властивість display на таку, що перетворить рядковий елемент на блоковий. Для цього перейдемо у вкладку CSS, додамо селектор Merc. Оскільки це ідентифікатор, пригадуємо, що він починається з символа решітка. І далі в фігурних дужках ми додамо для нашого ідентифікатора, ми відповідно додамо властивість display.
Основне його значення, яке, власне кажучи, і визначає такі властивості, це блок. Зверніть увагу, що відбулося із нашим елементом, який називається Меркурій. Весь текст, який був до цього в одному рядку зі словом Меркурій, він автоматично перенісся на новий рядок. Тобто ми з лінійного елемента зробили блочний елемент. Давайте спробуємо змінити навпаки заголовок першого рівня, той, що в нас має назву Сонячна система, а ось селектор уже визначений тут, зробимо його навпаки рядковим елементом. Для цього використаємо властивість display inline. Поки що начебто нічого не змінилось, хоча, зверніть увагу, зменшились відступи між текстом Сонячна система і назвою Меркурій. Давайте приберемо властивість блоковість для нашого Меркурія. Так. І, як бачимо, наш заголовок першого рівня став повністю рядковим елементом. Для того, щоб було зручніше розглядати ті чи інші властивості блокових елементів, ми з вами повернемось до редагування нашого Меркурія. Хай наш заголовок першого рівня поки що залишається тут. Отже, ми з вами розглянули два значення властивості display – це блок і inline. Варто відразу зазначити, що блоковість елементам дає досить цікаві можливості. Перша властивість – це колір фону або властивість background color. Давайте спробуємо додати цю властивість, ну, наприклад, для нашого Меркурія. Color і додамо якийсь колір. Ну, ось такий фіолетовий. Як бачите, відразу, оскільки це блоковий елемент, у нас відразу вся ширина екрану отримала колір заливки, не тільки відповідно ширина, яку займає текст Меркурій. Для того, щоб переконатися, чи працює така властивість, скажімо, на рядковому елементі, скопіюємо цю властивість, повернемось у HTML-редактор і застосуємо стиль безпосередньо до тегу з текстом Венера, додавши атрибут style і вставимо background color. Дивіться, в цьому випадку колір заливки, давайте змінимо, можливо, на якийсь інший.
Так, ну ось такий світло-блакитний. Ми бачимо, що колір заливки застосувався лише до того розміру, який безпосередньо займає текст у вікні браузера. В той же час блочний елемент займає всю ширину екрану. Які ж наступні властивості ми можемо змінювати, використовуючи блочність тих чи інших елементів? Перше, це на що можна звернути увагу, це, наприклад, ширина чи висота нашого блоку. Тобто в даному випадку блок можна розглядати як прямокутник, а отже, можемо змінювати його фізичні характеристики. Ширина. І ми можемо задати, ну, наприклад, 300 пікселів. Зверніть увагу, як у мене змінилось колір заливки, тобто тепер мій блок отримав відповідно ширину у 300 пікселів. Так, і в даному випадку це досить добре видно по заливці. Можемо змінити висоту, додавши, наприклад, 50 пікселів. Так, ось у такий спосіб. Ми з вами отримали відповідно розміри нашого блоку. Але зверніть увагу на те, що контент у такому блоці має вирівнювання за замовчуванням за лівим верхнім кутом. Як змінити ці положення, особливо як встановити, скажімо, вирівнювання тексту так, щоб відцентрувати контент блоку строго по центру самого блоку, ми розглянемо дещо пізніше. А зараз давайте продовжимо розглядати наступні властивості, які варто пам'ятати нам для того, щоб працювати з блоковими елементами. Окрім властивостей блок і inline, яку ми вже з вами розглядали, нагадаю, що властивість display зі значенням блок перетворює рядковий елемент на блочний, так, дає можливість змінювати нам ширину і висоту цього блоку. Ми можемо встановити для нашого блоку властивість inline-block. Зверніть увагу, що це за властивість. Вона перетворює наш компонент або наш елемент на рядковий елемент, але при цьому залишає можливість змінювати ширину і висоту самого блоку. Якщо я приберу властивість блок, тобто ось цю частинку з inline, зверніть увагу, вже ширина і висота блоку у нас абсолютно не працюють. Inline блок дає можливість оперувати шириною і висотою тексту.
Точніше, блоку, вибачте. Ось у такий спосіб. Наступні характеристики, які варто запам'ятати при роботі з блочними елементами, це відступи між блоками. Існують два типи основних відступів: це внутрішні відступи і зовнішні відступи. Як вони працюють, ми спробуємо з вами розглянути на прикладі нашого заголовка «Сонячна система». Хоча, як варіант, можемо подивитися пізніше і на нашому вже перетвореному рядковому елементі у наш блок. Для того, щоб побачити, як це працює, ми з вами перше, що зробимо, теж додамо якийсь колір заповнення. Колір фону для нашого заголовка ось сонячна система. Як бачимо, все нормально. І перша властивість, яка дає нам можливість, скажімо, змінити відступи всередині нашого блоку, називається padding. Це внутрішні відступи, які дають можливість посунути всередину блока, зробити його товщим і посунути контент цього блоку всередину самого блоку. Він може задаватися кількома способами. Ми розглянемо найпростіший, це за допомогою пікселів. І давайте додамо внутрішні відступи 10 пікселів. Зверніть увагу, блок заголовку став дещо товщим, вищим, але головне, що наш текст посунувся наче всередину. По-перше, він відійшов від лівого краю блоку. Давайте приберемо ще раз властивість, щоб побачити, як це змінюється. Дивіться, літера S у нас відразу починається з початку блоку. Як тільки ми додаємо внутрішній відступ у 10 пікселів, текст відступає від лівої межі на ці ж самі 10 пікселів. Властивість padding працює для всіх сторін нашого блоку, тобто відступ утворюється і для лівого краю, і для верхнього, і для нижнього, і для правого краю. Існує можливість оперувати тим, які відступи потрібно робити. Для цього ми можемо задати, починаючи з верхнього відступу і далі рухаючись за годинниковою стрілкою, тобто праворуч, вниз, ліворуч, 4 значення відступів. Скажімо, для верхнього відступу ми встановимо значення 0.
пікселів. Далі ставимо пропуск. Так? Далі 10 пікселів у нас є відступ для правого краю. Тепер, скажімо, 30 пікселів. Це буде відступ для нижнього краю. Зверніть увагу, вже ось тут з'явилось більше вільного місця. Так? І лівий край, наприклад, ну давайте ті ж самі 30 пікселів. Щоб побачити, ой, це ще одна величина, зверніть увагу, як вона спрацювала. Пікселі. Ось ми з вами змінили, тобто встановили верхній правий, нижній лівий. Ось у такий спосіб. Існують відокремлені властивості внутрішніх відступів, які ми можемо з вами змінювати. Давайте поставимо відступів 0 пікселів, тобто внутрішніх відступів немає, але окремо застосуємо цю властивість, скажімо, для нижнього відступу. Padding bottom. Padding bottom і давайте 30 пікселів. Зверніть увагу, ми застосували в даному випадку відступ лише до нижньої межі, тобто внутрішній відступ від нижньої межі нашого блоку, від контенту. Отже, властивість padding і її модифікації дають можливість встановлювати внутрішні відступи всередині блоку. Інша властивість – це зовнішні відступи. Наскільки блок хоче, щоб до нього не наближалися. І для того, щоб це зрозуміти, ми додамо властивість margin. Це зовнішні відступи, давайте додамо, наприклад, 50 пікселів. Зверніть увагу, як змінилось відповідно положення нашого заголовка. В даному випадку він відштовхнувся фактично від країв вікна браузера на 50 пікселів. Так само, аналогічно, як і до внутрішніх пікселів, властивість margin застосовуватись може окремо для верхньої, правої, нижньої і лівої сторін нашого блоку. Ці опції дуже часто застосовуються в тих випадках, коли потрібно створити, скажімо, з гіперпосилання таку собі декоративну кнопку. Але щоб вона не виглядала як вузенький варіант, ось у нас, скажімо, Венера, так? Не виглядала як вузенька кнопочка, а ми можемо, застосувавши внутрішній відступ, Так. Отримати, ну, вже збільшену кнопку. Якщо ми хочемо зробити її ще ширшу, тоді ми повинні модифікувати. Наприклад, згори і знизу у нас буде по 5 пікселів, а ліворуч і праворуч ми утворимо, скажімо, по 10 пікселів. Так. Ой, тільки для цього, вибачте, я повинен поставити пропуск між цими двома значеннями. Зверніть увагу, як змінилось у нас наш заголовок. Про те, що при наведенні на зображення у мене переводиться текст, розташовується ліворуч від зображення, ми розглянемо на наступному уроці. А ось поки що ми з вами опрацювали ось поняття блочності і ті властивості, які ми можемо застосувати. Отже, перше, це властивість display. Основне її значення блок, яке перетворює лінійний елемент на блочний, і властивість inline, яка перетворює блочний елемент на лінійний, і властивість значення, точніше, inline block, яка перетворює об'єкт на рядковий, але при цьому залишає можливість змінювати такі характеристики, як ширина і висота блоку. Приклади ми з вами побачили на зразку Меркурія в даному випадку. Якщо ми перетворимо на рядковий елемент, то, ще раз нагадаю, ширина і висота для такого елемента вже не будуть працювати. І ми з вами визначили ще таке поняття, як внутрішні та зовнішні відступи. Властивість padding дає нам можливість встановити внутрішні відступи. Давайте ще раз подивимось, як це працює. 20 пікселів, і навколо контенту у нас з'являються відступи у 20 пікселів. І властивість margin – це зовнішні відступи. Так? Наскільки від себе відганяє елемент інші елементи. Так? Тобто в даному випадку заголовок у нас лежить в тілі безпосередньо документу, а отже, він, власне кажучи, зробив внутрішні відступи від тіла документу. Якщо повернутися, скажімо, до нашої Венери, так, вона у нас до цього часу ще є рядковим елементом. Ми можемо перетворити її на ось той варіант. Ну, давайте, щоб він залишався у нас у рядку, але при цьому мав властивості блоку. Це inline block. Так. Нічого не змінилось. Ну і тепер давайте додатково змінимо, наприклад, відступ від слова Меркурій. Якщо для того, щоб зробити відступ від кнопки, ну, скажімо, між кнопками повинен бути відступ, ми застосуємо зовнішній відступ, це margin. Але в даному випадку ми хочемо відступити від лівого краю, тому left додаємо значення, так, margin left, і давайте запишемо ті ж самі 10 пікселів. Ось дивіться, вже Венера відступила від Меркурія на наших 10 пікселів, ті, які ми сказали. Ну і трошки на завершення по роботі з редактором. Сам редактор має кілька вікон. Основний редактор HTML для редагування HTML коду. Вікно CSS, в якому можна прописувати каскадні таблиці стилів для ваших селекторів, і вони будуть застосовуватися до тих, які використовуються у вікні HTML. Вікно JavaScript, яке дає можливість нам створювати скрипти для нашої веб-сторінки. Вікно зміни масштабу коду для зручності роботи. Так? І додаткові елементи. Офлайн поки що ми не чіпаємо, скажімо, властивість wrap – це перенесення та тексту і коду так, щоб він поміщався у тій ширині вікна, яка зараз до нього застосована. Ось так він у нас переноситься. Так, до речі, повертаючись ще до однієї цікавої властивості, значення властивості display, давайте з вами подивимось і застосуємо це значення, щоб побачити, як воно працює. Це властивість none. Як бачимо, ця значення властивості display приховує елемент або прибирає елемент взагалі з вікна браузера. Хоча на самій сторінці в коді документу він, звичайно, залишається. Так, повертаємо його назад. Отже, значення елемента wrap дає нам можливість код розташувати в тій ширині вікна, яке ми використовуємо. Тобто весь текст переноситься відповідно так, щоб ми його повністю бачили. Наступним цікавим елементом у нас є опція Emmet. Якщо ввімкнути цю опцію, то ми можемо користуватися всіма тими благами для полегшення написання коду. Скажімо, для того, щоб ввести заголовок другого рівня, нам достатньо просто натиснути H2 і потім клавішу Tab. У нас відразу створиться відповідно заголовок другого рівня. Якщо я хочу, щоб цей заголовок другого рівня відносився до класу там, Planet, скажімо так, то тоді я пишу H2, далі крапочка, пригадайте, селектори класу починається у нас з крапочки, і пишемо назву цього селектора або назву класу Planet. Натискаємо Tab і отримуємо заголовок другого рівня, який відноситься до класу Planet. З ідентифікатором H2 решітка Planet. Натискаємо Tab. Або ж, якщо ви працюєте на мобільному телефоні, на смартфоні, то використання технології Emmet або плагіна Emmet можна полегшити собі, натиснувши кнопку Є угорі вашого редактора. Натискаємо, ми отримали відповідно той же самий код. А отже, працювати з таким редактором набагато зручніше. І останній момент, який буде вам корисний, це кнопка Save. Натиснувши кнопку Save, у ваш смартфон або на ваш комп'ютер збережеться сторінка із всім ось цим розташуванням. Тобто, якщо я її зараз відкрию, то я побачу весь той контент, який застосовував в даному випадку. Саме такі документи можна буде надсилати на перевірку при виконанні тих чи інших завдань. Сподіваюсь, сьогоднішній урок був цікавим, корисним і чекаю на ваші роботи. До побачення!